Ну, накінець-то я покосив свої фундуки. Так в мене виглядає покошене моє поле з фундучками. Вже видно рядочки тако, деревця тако. Зараз вже красиво. Так, ну і зараз ми глянемо на горішки. Один пошкоджений моніліозом, бачу, один, даже два. Ну, тут два пошкоджені. Чотири нормальних таких. Так, тут ще вон два горішка. Та є у нас горішки. Ще один. Два, три. Тут якісь цей, о, ці такі величенькі. Такі в мене фундучки.